Прийшов наказ від начальника розвідки нашого, щоб моя група висунулася в район Білогорівки. Якщо б вони перейшли ту переправу, пішли б вони наступ далі на Слов'янськ і Краматорськ. Обрізали б Слов'янськ і Краматорськ. Було три переправи всього. Да, три переправи. І першу переправу знищили, другу переправу також знищили. І третю переправу вони пройшли через третю переправу, вже, ну, типу, третій понтон, пройшли і певна кількість їх особового складу, техніки. Коли третю переправу знищили, ми зайшли вже в самий цей клин, де воно все було видно, ну, де вся сама переправа була клин, там була турбаза. Ми на турбазі так само зачистили її, знищили пару противників. Техніка, яка могла плавати, ще була жива. Вони переправлялися технікою, ну, і хто не спів на техніку, вони переплавлялися вручну, ну, на вимушки, так можна сказати. Ну, ми їх там так само знищили, щоб вони навіть не встигли переправитись на ту сторону. Техніка там, ну, багато було техніки, яка переправлялася. Багато переправилося, але вона переправилася і на тій стороні вона залишилася, її розбили. Вони просто нас недооцінили. У нас такі є можливості, що ми їх знищили. Ну, на рахунок того, що вони лізли, це, ну, батальйонами. Там, коротше, розбили три батальйони, ну, 1500 вроді би особового складу і 103 чи 104 одиниці техніки. Ну, там просто капець, ну, типу, техніки було всипано. Ну, тупа операція була, не знаю, хто її планував. Ну, просто, ну, ми їх знищуємо, вони все одно, типу, роблять переправу і йдуть. Роблять переправу і йдуть. Ну, я не знаю, чи що вони хотіли. Ми просто втратили дуже велику кількість особового складу і техніки. Нас перекинуло на Богородичне. Поранення було осколкове в щелепу. Ну, щелепу. Зараз смішно це все, воно тоді було не смішно. Щелепу отримав осколок. Щелепа, ну, була повністю розірвана. Сама каска була вчіплена, і вона стримала, тут не розірвало повністю. Я кажу, повезло тим, що виплюнув осколок разом з зубами. Хочеться перемогти. Я прийшов з перших днів, ну, з березня місяця воюю, і дуже багато в мене друзів загинуло. Наші десантно-штурмові війська – це дуже велика сила. Дуже велика сила. Підготовка, ну, класно. Ну, мені подобається служити в ДШВ. Що є задача, ми її виконуємо.